Піроплазмоз – сезонне захворювання крові у собак, яке переноситься кліщами. Сьогодні з Ігорем Панасенко, лікарем ветеринарної медицини, ми поговоримо про симптоми, перебіг хвороби та його лікування. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Ігор Панасенко, лікар ветеринарної медицини, допомагає тваринам не для бізнесу, а заради морального задоволення. Ставить здоров'я пухнастиків на перший план. Уважний до деталей та вміє розпізнати кожного свого клієнта, навіть із зав'язаними очима, лише по м'якості шерсті та вологості їхнього носика.
Отже, піроплазмоз – це серйозне паразитарне захворювання, яке супроводжується порушенням роботи внутрішніх органів і систем організму. Це захворювання передається кліщами. Кліщі разом зі слиною передають паразита бабезію. Бабезія руйнує еритроцити, червоні кров'яні тільця, і тим самим вивільнюється велика кількість гемоглобіну. В свою чергу, гемоглобін, розпадаючись, утворює велику кількість токсинів. Перші симптоми ми можемо побачити в залежності від імунітету собаки, але загалом десь на третій-четвертий день.
Існує думка, що піроплазмозом собаки можуть захворіти лише влітку за такої гарячої температури, ну трішки навесні і буквально трішки у вересні, коли ще тримається бабине літо. Скажіть, будь ласка, чи це справді сезонна така хвороба, чи вона може бути і трошки пізніше у собак?
Ну, справді, найбільша кількість випадків захворювання ми спостерігаємо навесні і восени, але навіть взимку ми спостерігаємо це захворювання.
Якщо не видно кліща на шерсті собаки, як можна запідозрити, що він там є?
Ну, перші симптоми, в залежності від імунітету, можуть з'являтися на третій день після укусу кліща. В перші дні ми будемо спостерігати дуже високу температуру, це температура 40-41 градус. Через 3 дні температура навпаки падає. Також ми будемо спостерігати млявість, апатичність, відсутність апетиту, може бути відмова роботи задніх кінцівок, собачки важко ходити, з'являється задишка. Далі можуть навіть жовтіти слизові оболонки. Спочатку вони стають блідими або білими, потім починають жовтіти. Якщо ви побачили такі симптоми, то це може вказувати якраз на цю хворобу, на кліщову інфекцію піроплазмоз.
Як потрібно оглядати і чи потрібно взагалі після кожної прогулянки оглядати собак?
Ну, для того, щоб берегти собаку від цієї хвороби, потрібно робити профілактику. Це найкращий метод. Для того потрібно щомісячно обробляти тварин від зовнішніх паразитів. Якщо ви часто гуляєте в лісі або в місцях, де є скупчення цих кліщів, то потрібно обробляти спреями перед кожною прогулкою спеціальними інсектоакарицидними. І бажано вдіти нашийник, який би так само відлякував цих паразитів.
Тобто, якщо ми це все обробили, навіть якщо якийсь кліщик <laughs> причепиться, він не страшний вже для собаки, так?
Ну, якщо ми зробили комплекс всіх цих методів, то у нас лишається дуже мізерний шанс ураження цією хворобою.
Якщо господар вже побачив, що з собакою щось не так, він приїздить до ветеринарної клініки. Далі що робить лікар із собакою?
Якщо у нас є підозра на це захворювання, перше, що ми робимо, це ми відбираємо кров для того, щоб знайти ось цих паразитів. Лабораторно ми можемо підтвердити цю хворобу. Буває таке, що в цьому мазку крові ми можемо не знайти бабезій, тоді ми можемо зробити ще додаткове дослідження ПЦР-тест на піроплазмоз.
Ігоре, тоді розкажіть нам, наскільки важким є лікування піроплазмозу і наскільки швидко потрібно доставити собаку до ветклініки.
Піроплазмоз – дуже важке захворювання, і якщо не звернутися за допомогою, то воно приводить до загибелі тварини. Тому, як тільки ви побачили перші ознаки, потрібно одразу звертатися до лікаря. Лікування буде включати в себе інфузійну терапію, спеціальні препарати, які якраз впливають на бабезію, вбивають її, цього внутрішнього паразита. Так само потрібно приймати гепатопротектори для підтримки роботи печінки і кардіопротектори, тому що так само вражається робота серцево-судинної системи. Також, якщо це важкий випадок, може знадобитися переливання крові.
Профілактика – це і є найкраще лікування, тому бережіть себе і своїх маленьких друзів.
Будьте уважними до ваших тварин і вчасно звертайтеся до ветеринарного лікаря.